Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». 1 червня – Міжнародний день захисту дітей. Про захист прав дитини в Україні будемо говорити з Катериною Левченко, президентом Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ла Страда-Україна». Вітаю вас, Катерина Борисівна.
Добрий день.
Тож, які права порушуються, дитячі права порушуються найчастіше в Україні, зокрема, останніми роками?
Ну, варто зазначити, що діти мають майже повний обсяг прав, майже такий, як має доросла людина, лише з тією особливістю, що діти не мають всього комплексу політичних прав, громадянських прав, пов'язаних з тим, що ну, з особливостями фізичного, фізіологічного, вікового та психологічного розвитку. І коли ми говоримо про права дитини, то варто говорити одночасно і про соціальні, і про економічні права, і про культурні права дітей, і про права на життя, на захист від насильства, право на турботу тощо. Тобто прав дійсно дуже багато. І на сьогоднішній день ми бачимо те, що різні категорії дітей стикаються з різними порушеннями своїх прав. Ну, не можна так сказати, що всі діти у нас стикаються з порушеннями абсолютно всіх прав. Так не буває в жодному суспільстві. Але якщо говорити, наприклад, про дітей в сільській місцевості, які проживають, вони стикаються сьогодні з порушенням права на освіту. І це пов'язано з тими процесами закриття шкіл в сільській місцевості, укрупненням таких шкіл і водночасно невирішенням всіх організаційних питань, які пов'язані з транспортуванням дітей до шкіл, які залишились. Або пов'язано з тим, що в цих школах немає тих технічних засобів навчання, які потребують сьогодні. Навіть якщо діти ходять до школи, то вони не можуть отримувати такий самий рівень знань, як це отримують міські діти. Те ж саме можна говорити про порушення прав дітей в сільській місцевості на здоров'я, да, тому що закриваються лікарні, фельдшерсько-акушерські пункти, пункти лікарські, де знаходяться лікарі, і тому це є серйозна проблема. Так само діти в сільській місцевості не мають можливості повного соціального захисту, хоча є соціальні працівники в сільській місцевості і є центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, але фактично ці центри мають одну особу, одну-дві особи, яка або які не здатні впоратися з цим комплексом проблем і функцій, які покладаються на ці державні установи. І це, перш за все, Робота з сім'ями, виявлення кризових сімей на ранній стадії, да, тому що не можна затягувати процес розвитку кризи в сім'ї, допомога дітям і дорослим, які знаходяться в таких сім'ях, захист дітей від насильства, робота з людьми, які хочуть стати прийомними батьками для того, щоб потім усиновити дитину. Тож от така увага особлива має державою приділятися, скажімо, дітям, які проживають в сільській місцевості. Але це все має стати частиною державних програм, національного плану дій, да, і по виконанню Україною Конвенції ООН про права дитини.
Угу.
Але таких пунктів, ну, ми не бачимо в цьому плані.
А от що є от дійсно в цьому національному плані щодо реалізації Конвенції ООН?
Ну, з одного боку, там є багато і план, і програма, точніше, програма, вона покриває майже всі аспекти, всі статті цієї конвенції.
Угу.
Там мова йдеться і про приєднання до важливих міжнародних документів, які стосуються захисту прав дитини, і про вдосконалення національного законодавства. Є окремі пункти, які стосуються протидії торгівлі дітьми, є пункти, які стосуються протидії жорстокого поводження щодо дітей, освіти, здоров'я дитини. Ну, багато чого робить Міністерство охорони здоров'я для зменшення материнської та дитячої смертності. Але коли вже дитина, на щастя, народилася і зростає, вона сьогодні стикається, так само, як і сім'ї, стикаються з великою кількістю проблем, пов'язаних, ну, от ми вже говорили, да, про проблеми доступу до освіти в сільській місцевості. А якщо говорити про міста, то, ну, якщо школа доступна, то вже позашкільне виховання і додатковий розвиток дитини, він майже недоступний для більшості сімей, пов'язаний з тим, що він є коштовний, є він дорогим. І безкоштовних дитячих гуртків в школах, в позашкільних закладах сьогодні можна нарахувати дуже-дуже мало, і вони не покривають всіх потреб. А це право дитини, це не просто, скажімо, тим, чим дитина займається в вільний час. Можна дивитися таким чином, але це право дитини на розвиток, який також сформульований і в Конвенції ООН про права дитини, і в національному законі. В Україні є закон, який називається «Про охорону дитинства». Право на розвиток сформульоване і в цілях розвитку тисячоліття, які Україна підписала ще в 2000 році.
Ну от наскільки наші нормативно-правові акти відповідають дійсності і тому, що відбувається на практиці, яким чином наблизити закони до реалій українських?
Ви знаєте, мені здається, що потрібно наближати не стільки закони, скільки нормативно-правові акти, які приймаються на виконання цих законів. Бо якщо ми відкриємо Конституцію, ми там прочитаємо, що ми маємо право на освіту. Да? І в законі про освіту, і в законах про середню освіту, і про вищу освіту сформульовані дуже позитивні і широкі норми, які, в принципі, створюють гарантії для кожної людини щодо отримання освіти. Але потім реалізація законів стикається з з низкою проблем, пов'язаних, ну, з такими практичними питаннями, питаннями реалізації, ну, скажімо, освітньої політики або політики в сфері охорони здоров'я. Хто сьогодні прорахував наслідки реформи системи охорони здоров'я, в тому числі для охорони здоров'я дітей? Те, що я знаю від своїх колег, правозахисників з організацій, які займаються правами людей на отримання послуг в охороні здоров'я або захисту прав пацієнтів, вони всі б'ють тривогу, тому що ті кроки по реформуванню системи медицини в Україні, вони негативно впливають на доступ звичайних громадян до таких послуг. Що буде у нас з дітьми? Це також проблема, це питання, які є. Тож мені здається, що держава, перш ніж робить ті чи інші законодавчі кроки або політичні кроки, обов'язково має проводити суттєві дослідження і в тому числі враховувати і думку населення, і враховувати умови життя населення більшості, тому що у нас бідне населення в цілому в країні.
Ну, от, зокрема, зараз існує законопроект стосовно мораторію на закриття шкіл в сільській місцевості і зменшення, здається, з 5, мінімум 5 учнів в класі до мінімум 3. Але наскільки цей законопроект приживеться і стане законом, це також невідомо.
Да, це невідомо. Ну і потім тут також потрібно, розумієте, я не хочу сказати, що не можна взагалі закривати школи. Бо якщо в школі один чи два чи три вчителя, які є багатофункціональними, то які знання вони можуть дати дітям, особливо старшого віку? Але якщо йде процес закриття школ або укрупнення, як у нас це називається, то тоді мають вирішуватися питання і транспорту, і питання забезпечення дітей харчуванням, бо їх перебування в школі вже збільшується, і питання безпеки дитини, тому що дитина відривається від дому, ну, вже на довгий проміжок часу і подорожує між декількома населеними пунктами.
Який тоді правовий захист ось таких дітей, які позбавлені освіти в сільській місцевості, де школу закрили, як бути? Чи можна десь захиститись, чи ні?
Ну, фактично на сьогоднішній день прецедентів правових таких немає.
Чи тільки...
І сказати, яким чином можна захиститися, яким чином можна підтвердити, що сформульовані в Конституції України права, вони реалізуються, ну, мені складно сказати, яким чином. Але те, що у дитини зменшуються можливості для подальшого і працевлаштування, і подальшого навчання, а вже потім працевлаштування, то фактично для таких дітей залишаються поки що професійно-технічні училища, там, де рівень освіти, ми також знаємо, не відповідає сучасним вимогам виробництва, і хотілося б, щоб там також були такі трансформаційні процеси. Тож це проблема, яка є. До речі, ви знаєте, я хотіла б звернути увагу на Ті дзвінки, які надходять на національну...
Да, я би хотіла до цього дійти. З 2013 року у вас працює ця гаряча лінія.
Да, от вона,
Да? Про неї, мабуть, не всі ще знають, наші глядачі, зокрема.
да, я можу сказати, що виходячи з потреб громадян, і перш за все дітей, а також дорослих, які мають питання щодо дітей, Центр «Ла Страда-Україна» в січні 2013 року виокремив окрему національну гарячу лінію. Ми її назвали Національна дитяча гаряча лінія. Бо до цього, з 2004 року, вона працювала спільно з такою темою, як запобігання насильству в сім'ї. І ми надавали консультації з питань про запобігання насильства, надання допомоги потерпілим, ну і, відповідно, консультували дітей. Але в минулому році кількість звернень від дітей перевищила кількість від дорослих, тобто ця тенденція спостерігалась декілька років і стало зрозумілим, що потрібно таке виокремлення.
Угу. А хто наймолодший телефонує?
Ну, є діти 7 років, навіть 6 років.
Угу.
Дуже цікаво, до речі, що до нас багато телефонують батьки, і ми дуже вітаємо це. Телефонують батьки, вони питають, що за гаряча лінія, хто працює, які консультації надають. Тобто свідомі батьки, вони фактично контролюють, перевіряють, чим займається гаряча лінія, і потім надають телефон дитині. Це дуже добре, тому що, ну, ми знаємо, що батьки дуже часто проводять день на роботі, а діти навіть маленькі бувають, що самі і не отримують достатню увагу. І ми це дуже відчуваємо на нашій гарячій лінії. Я можу сказати, що її номер безкоштовний для телефонуючих 0800 500 225. На жаль, з 1 червня, День захисту дітей, ми маємо скоротити часи її роботи, тому що жоден з фондів, до яких ми зверталися за підтримкою, не підтримав роботу цієї гарячої лінії. Вона працює на волонтерських засадах, але ми маємо сплачувати за телефонні дзвінки. Вона безкоштовна для телефонуючих, але вона працює щоденно.
Угу. Із яких годин?
Вона працює з 10 до 2 години дня, і ми сподіваємося, що дзвінки до нас будуть.
Угу.
Будуть, тому що за 5 місяців цього року ми надали більше 13,5 тисяч консультацій. Такого не було в жодному році. Тобто це більше 2,5 дзвінків на місяць.
З яких проблем звертаються? Які питання тривожать?
Питання, найбільші питання, найбільша кількість – це насильство з боку однолітків так, і переслідування. Є такий термін правовий – булінг. Ну, тобто, коли тебе обзивають, коли до тебе там погано ставляться, коли чіпляються. Це фактично у нас більш широким терміном це означає психологічне насильство, але є в праві булінг, і він є в низці конвенцій, до яких Україна вже приєдналась.
Психологічно тиснуть, так? Угу.
Тобто нам потрібно буде наше законодавство змінювати.
Угу.
Понад 2,5 тисяч дзвінків таких за ці 5 місяців.
Внутрішньоособисті конфлікти, конфлікти з однолітками, конфлікти з сестрами, з братами, конфлікти з батьками. Тобто це не питання насильства, ну, а питання конфліктів. Більше, знову ж таки, 2000 таких дзвінків. Непорозуміння з батьками окремо, також біля 2000 телефонних звернень. Непорозуміння з вчителями, більше 1500 телефонних звернень. Дуже цікаво, що дітей цікавлять питання сексуального виховання. У нас більше 1500 таких дзвінків. Тобто про що це говорить? З одного боку є запит на таку інформацію, а з іншого боку діти не мають можливості отримати кваліфіковану, зважену інформацію, тому що в залежності від того, скільки дитині років, має надаватися відповідна інформація. І вони дуже, дуже серйозні такі і дуже важливі для себе задають питання, і ми проводили спеціальне навчання для наших консультантів з питань, в тому числі сексуального виховання дітей, яким чином надавати ці послуги. До речі, ми говорили про це вже і в Міністерстві освіти України. Це ще один дзвіночок, да, того, що подібні уроки потрібні і що їх потрібно проводити фахово, потрібно проводити обережно, але тим не менш потрібні. Біля 500 дзвінків ми мали з питань насильства в сім'ї та жорстокого поводження з дітьми.
І скільки ще дітей не позвонило, які мають ці проблеми?
Ви знаєте, у нас є було декілька днів, коли ми за день надавали більше 500 консультацій. Ну, зазвичай це пов'язано з виходом якихось сюжетів на популярних каналах або в газетах. І у нас сьогодні є можливість технічно рахувати кількість дзвінків, які не пройшли. Ну, тобто, скажімо, в той час, коли всі лінії були зайняті, люди телефонували.
Угу.
Так от, в дні, коли ми надавали біля 500 консультацій за день, ще біля 2000 дзвінків не проходило. Тобто потреба така є в державі. Міністерство соціальної політики обіцяє нас підтримати. Ми надали всі папери, фінансові розрахунки, документи для того, щоб ця гаряча лінія стала частиною, ну, реалізацією державної політики в захисту прав дітей і фінансувалася Міністерством соціальної політики. Тим більше, що Україна ще в 2010 році отримала рекомендації Комітету ООН з прав дитини про те, що держава має підтримувати от гарячу лінію Центру Ла Страда України. Це можна знайти. Тобто це такий був дуже важливий прецедент, але вже от минуло 3 роки, навіть більше, і ми поки не маємо такої підтримки.
Угу. Ну, все-таки будемо чекати, сподіватися, що...
Ми дуже сподіваємося, до речі, ми дуже добре Працюємо з Міністерством соціальної політики. Я хочу показати, ми зробили для Міністерства соціальної політики і видали такий буклет. Я знаю, що Міністерство соціальної політики видало дуже великим накладом. Довідник відповідальних батьків. І ми говоримо про те, що від нас, від дорослих залежить, якими зростають діти. І що, в принципі, батьками не народжуються, ми становимося батьками, ми маємо вчитися цьому.
Їх так само виховувати батьків.
А хто у нас виховує батьків? От сьогодні, напередодні Дня захисту прав дітей, я хочу також до цього звернутися, що дуже важливо всім дорослим, які мають дітей, постійно навчатися і не боятися цього, і не думати, що, ну, знаєте, Бог дав дитину, Бог дасть мені розуму, як її виховувати. То так, але свідома освіта в цьому плані, вона також дуже важлива. І такі буклети можна отримати в центрах соціальних служб, а також у службах у справах дітей, коли туди Міністерство соціальної політики мало розповсюдити.
Ну, на жаль, маємо завершувати. Я думаю, що ще раз нагадаємо, що з 10 до 14 можна телефонувати. Знайти, в принципі, телефон можна і на сайті вашому.
На сайті, да, 0800 500 225.
Угу. Я вам дякую за вашу консультацію, дякую, що все-таки підтримуєте, займаєтеся цією проблемою. Дякую за аналітику і вам бажаю гарного дня сьогодні. Нагадаю, гостею студії була Катерина Левченко, президент Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ла Страда-Україна». Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».